Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо це Слово Господнє сьогодні, Євангелія від Луки, яке читається кожен раз, коли є свято Марії. І тут в кінці Євангелія дуже так влучно, я би сказав, Ісус відповідає, бо жінка якась з народу каже: о, дійсно щасливий той, хто тебе носив, тобто Марія Богородиця. Бо ти святий, бо ти Бог, і вона має багато привілеїв. А ми що? А ми що? Ісус відповідає, Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Блаженною взагалі-то назвала перший раз Єлизавета Марію, Богородицю. І каже, ти блажена між жінками, ти. І тут Ісус каже, і блаженні також ті, які слухають Слово Боже і зберігають його. Тобто, не обов'язково фізично мати Ісуса в лоні, як Марія Богородиця. Але неймовірно важливо мати Його Слово в своєму серці. Неймовірно важливо мати Його Слово в своєму серці. І тоді ти також є блажений, тоді ти також є святий. А як мати це Слово? Як мати оце Слово? Як мати Ісуса в своєму серці? Ну, найперше треба хотіти. Хотіти мати Його в своєму серці. Бог насильно до тебе не прийде. Він не буде насилувати тебе. Він не буде вибивати двері твого серця і казати, я тут хочу керувати. Не буде він такого робити. Він прийде, коли ти запросиш Його. Коли ти добровільно, свідомо скажеш, Боже, хочу, би ти був в моєму серці. Хочу, би ти керував в моєму житті. Ти маєш хотіти. Не будеш хотіти, ну то він то хоче, звичайно, завжди бути в тобі. Але ти не хочеш, якщо не схочеш, ну то він не буде. Не буде. Не тому, що він не хоче, тому що ти не хочеш. Далі, попри те, що ти маєш хотіти, ти маєш щось для цього робити. Бо тільки хотіти також не завжди достатньо. Треба ще щось робити, треба якось реалізовувати своє бажання. Як реалізовувати? Йти на молитву. Йдеш на молитву. Починаєш 5 хвилин на день молитися. Починаєш молитися, якщо до цього часу ти це не робив. Починаєш молитися. Говорити до нього, просити його, запрошувати його до себе, розказувати йому своє життя, ділитися з ним.
Жити з Богом, як з тим найближчою людиною, особою, яка завжди готова тебе вислухати і допомогти. І ти маєш почати це робити. Не кажу годинами, але якщо можеш годинами, то й годинами робити. Але почни 5 хвилин на день, 5 хвилин на день почни говорити з ним. Далі, як почути, що він до тебе говорить? Ти то наговориш, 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 може в серці він відповість, може і ні, може бути тишина. Але ми знаємо, що є можливість, де ми можемо почути його 100%. І оця можливість – це є оце. Це є Слово Боже. Це є Біблія. Це Слово, яке промовляє сам Бог. І це точно Він промовляє. І це точно до тебе Він промовляє. І до мене промовляє. І до моїх батьків, до сусідів, до людей, які 100 років перед тим жили, до людей, які тисячі років перед тим жили, які після нас будуть жити. Він промовляє це слово до кожного. І це слово завжди є актуальним. Завжди. Бо це Боже Слово. Відповідно, ти говориш на молитві, говориш, говориш. І навіть про це кажуть святі отці, що на молитві це ти говориш до Бога, а коли читаєш Святе Письмо, це Бог говорить до тебе. Бог говорить до тебе. Тому, крім того, що 5 хвилин молишся, ще плюс 5 хвилин читай Святе Письмо. Читай Святе Письмо. Відкрий його в себе. З Нового Завіту, прошу, почни читати Святе Письмо. І читай по абзацу і по розділу, навіть якщо нічого не розумієш, далі читай. Бо це слово, яке тут падає, і з часом воно проросте. 100% проросте. З часом ти згадаєш, Бог тобі нагадає, о, точно я оце читав. Точно тепер я розумію, що він мав на увазі. Не обов'язково зразу маєш зрозуміти. А можливо, потім священик десь на проповіді пояснить, і ти зрозумієш. Так що тут забагато не муч себе, що ти не розумієш. Ти читай. Твоя справа реалізовувати хотіння, бажання бути з Богом. Тому ти читай, а Бог буде відкривати. Тоді, коли Він вважатиме за потрібне. Це робить Марія найперше, наша мама Богородиця, яка завжди слухала оце слово. Слухала, коли у нас була фігурка Фатімської Богородиці, я говорив, що вона ще від маленька була в храмі, і вона слухала це слово, слухала. Священники вчили, навчали, і вона слухала, слухала, наповнювалась, наповнювалась цим словом. І так само мені і тобі треба наповнюватися Божим Словом. З дня на день, з дня на день. Це не одноразова акція.
Це навіть не є як забіги спортсмени, то це не такий, це не спринт, що ти раз пробіг і все. Це марафон. Тобі треба набратися багато витривалості, сили і терпеливості. І їсти Святе Письмо, жувати кожен день, кожен день, кожен день наповнюватися. І ти побачиш часом, що відбувається в твоєму житті. Марія це робила. Вона так робила, що це слово оселило вже в плоті в ній. І сьогодні ми святкуємо і також бачимо, як вона туди була вознесена на небо. Вона не Бог. Вона не Бог. Ісус, зрозуміло, пішов до неба, питань нема. А вона ж не Бог. Але Бог взяв її з тілом. Сьогодні ми це, власне, святкуємо. Він взяв її з тілом до неба. Тим самим показує, що я хочу і вас всіх взяти. І ви в раю будете не тільки душею. Ви тілом будете також. Тіло в нас буде. Ми в вічності будемо жити душа і тіло. Просто це тіло буде інакше. Воно буде перемінене. Воно вже не буде відчувати ні болю, ні страждання, їсти не буде хотіти. Воно буде в прямому сенсі світитися славою Божою. Це буде таке тіло, яке є зараз в Марії. Відповідно, коли ми вшановуємо сьогоднішній день, і її дійсно великий привілей, що Бог взяв її до неба, то крім того, ми, дивлячись на неї, бачимо, що і я буду таким, і ти будеш таким. Але тільки тоді, коли будеш слухати Слово Боже, коли будеш наповнюватись ним з дня на день, з дня на день, з дня на день. Тому в Євангелії ми сьогодні чуємо, і каже Ісус Марта і Марії, це вже не Богородиця, це вже інша Марія. І Він каже: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марто, Марто, добре ти робиш. Треба клопотатись, про все треба клопотатись. Але ти так сильно клопочешся про все, що забуваєш найголовніше. Треба думати за себе, за чоловіка, за дітей, батьків, сусідів, роботу, відпочинок. Треба це все думати. Треба. Треба думати. За молитву треба думати, за добрі речі треба думати, за духовні навіть речі треба думати. Але попри це все, до церкви треба ходити, треба про це думати. Але попри це все не забути найважливіше. Бо можна так ходити до церкви, що забути про Бога навіть. Уявляєте? Можна ходити формально до церкви.
Марта, клопочешся про багато, потрібно мене слухати. Мене слухати, Ісуса, бути зі мною. Тому, думаючи про все, клопочучись про все навколо, знати, в мене є пріоритет Ісус. Я маю 5 хвилин помолитись до Нього, сказати Йому, розповісти про себе. І 5 хвилин почути, що Він мені хоче сказати. І це буде неймовірний час. Неймовірний час. І тоді ти будеш мати сили клопотатися про все, що треба. І тоді ти будеш мати бачення, що робити з всім. І ти будеш це все робити з любов'ю. Тому що Бог буде давати тобі цю любов. Бог буде давати тобі цю силу. Говорячи про сьогоднішнє Євангеліє, також вже наперед анонсую і запрошую. Анонсую і запрошую. Я колись говорив про те, що будемо Біблію розбирати. Я думаю, що цей час вже ось-ось. Ось-ось. Тому запрошую вас, здається, випадає по понеділках з вересня, думаю, 5, здається, випадає. 5 вересня. По понеділках після літургії, 18:30 літургія, і після того запрошую всіх вас, щоб ми розбирали оце Святе Письмо. Розбирали, говорили про нього, ділилися своїми думками. Що розуміємо, що не розуміємо, що мені Бог хоче сказати, що тобі Бог хоче сказати. І так само зростали. Відповідно, це також дуже гарно буде нагода, коли ти вдома цілий тиждень читаєш, і там от щось незрозуміло. І прийдеш на біблійний гурток і запитаєш. І будеш мати відповідь. Тому запрошую всіх вас вдома молитись, читати Святе Письмо, але також запрошую приходити на цей біблійний гурток щопонеділка, після літургії. Ну, на літургію запрошую приходити. І, відповідно, після літургії залишатися. Дякуємо Тобі, Богородице Марія, наша мама, Ти та, яка показуєш нам ще раз і ще раз, якими ми будемо в небі, якими будемо в вічності. І також показуєш нам, якими нам треба бути зараз тут. Тобто слухати Тебе, слухати Слово Боже. Просимо Тебе, Марія, подай нам благодаті Духа Святого, запали наше серце, щоб ми кожен день відкривали Святе Письмо. Кожен день, не раз в рік, не раз в тиждень навіть. Кожен день я приймаю рішення зараз. Отець Василь каже, я вже приймаю рішення. Кожен день відкриваю Святе Письмо. І читаю 5 хвилин. Читаю 5 хвилин.
Дай нам, Богородице, цієї благодаті. І дай нам також благодаті, Богородице, щоб це було систематично, і щоб і відкрий наше серце, і наші вуха, і наші очі, щоб ми розуміли, що це слово, яке ми читаємо, воно не до когось там звернене, воно говорить до мене. Бог мені щось хоче сказати. Що ти, Боже, хочеш мені сказати? Амінь. Слава Ісусу Христу!